Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмна реалізація онлайн-магазину годинників. На другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – це процес розробки та підтримки онлайн-магазинів. Предмет дослідження – це методи розробки та підтримки онлайн-магазинів. Метою роботи є програмна реалізація онлайн-магазину, а у якості предметної області було обрано продаж годинників. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати головне завдання. За результатами аналізу проблемної області та дослідження існуючих аналогів для вирішення проблемних питань сформулюємо постановку задачі. Метою є розробка нового онлайн-магазину Chronos. Система повинна забезпечувати можливості зручних перегляду товарів, вибору товарів, також оформлення заказів, поповнення асортименту та опрацювання заказів. А застосунок повинен бути кросплатформним. Система також має бути простою і зрозумілою для користувача. На слайді наведено основні функціональні вимоги до системи. На четвертому слайді представлення порівняння існуючих аналогів. Брендованість онлайн-магазину – це загальне враження від магазину, чи має воно завершений вигляд. Каталог магазину – це зрозумілість розділів каталогу та їх представлення. Оптимізація онлайн-магазину – це наскільки швидко система реагує на дії користувача, наскільки вона оптимізована під різні браузери та апаратні платформи. Та зрозумілість дизайну та верстки – це загальне враження від логіки дизайну веб-застосунку та його верстки. З результатів порівняння можна зробити наступні висновки. По-перше, певний рівень брендованості, що визначається і преміальним дизайном, і використанням корпоративного підходу в оформленні та представленні інформації, відрізняються виключно магазини, які є певною мірою представниками звичайних магазинів і використовують інтернет-середовище як додаткову платформу. Також є ряд проблем із дизайном. Так, наприклад, в магазині Best Time в деяких розділах є темний фон та темний колір текстової інформації, що значно ускладнює її сприйняття. Магазин «Секунда» має занадто багато інформації в шапці сайту та на мініатюрах в розділі «Каталог», що значно відволікає від здійснення вибору. Дека вигідно відрізняється від інших аналогів раціональним мінімалізмом та дійсно брендованим підходом, проте має значні проблеми саме з оптимізацією. Так навіть десктопна версія сайту працює повільно, а от мобільна взагалі має проблеми із адаптивністю та часом відклику. Тож актуальною залишається задача розробки та підтримки нового онлайн-магазину продажу годинників, який би відрізнявся зрозумілим інтерфейсом користувача, високим рівнем адаптивності та зручною навігацією, як для користувача, так і для адміністратора.
На слайді представлено порівняння використання КМС та фреймворків для розробки онлайн-магазину. Серед характеристик для порівняння можна виділити зрозумілий та простий графічний інтерфейс користувача, тобто швидкість та можливість розроблення його. Підключення платіжних систем – це простота та можливість автоматизованого підключення платіжних систем до застосунку. Адміністративна панель – це наявність механізмів та простота розробки адміністративної панелі. Простота та швидкість розробки – це загальна швидкість розробки платформи для онлайн-комерції. Та простота підтримки – це підтримка системи вже після її запуску. Виходячи з порівняння, розробка з використанням КМС була більш швидкою та не буде потребувати додаткових витрат на час. Більш того, така розробка буде простою в дальшій підтримці, а за рахунок професіонального підходу графічного інтерфейсу вдасться наблизити до унікального корпоративного брендінгу. На шостому слайді наведено порівняння КМС, що найчастіше використовується для розробки онлайн-магазинів. Серед критеріїв порівняння було виділено вбудовану систему кешування для пришвидшення роботи застосунку, плагіни та розширення для електронної комерції, це кількість та простота встановлення плагінів, системи керування правами користувачів, це механізм розгалуження прав та доступів користувачів, адаптивність – це можливість динамічно адаптувати сторінки під екрани різних пристроїв, та SEO-оптимізація – це інструменти налаштування пошукової оптимізації. Серед цих двох варіантів було обрано Magento. На слайді показано, який вигляд має архітектура веб-застосунку соціальної мережі на основі КМС Magento. Для побудови архітектурного каркасу застосунку використано схему проєктування Model View Controller. Ця схема використана декількох шаблонів проєктування, за допомогою яких модель даних програми, користувацький інтерфейс і взаємодія з користувачем розділені на три окремих компоненти. На восьмому слайді представлена діаграма класів системи, які включають в себе адміністратора, менеджера, покупця, користувача, каталог, продажі та годинник. На дев'ятому слайді представлено загальну діаграму прецедентів, включає в себе покупця, який може замовити годинник або попрацювати з каталогом, тобто знайти щось або переглянути, менеджера для керування товаром, який може додати, видалити товар, редагувати його опис та подивитися статистику продажів, та адміністратор в цілому для адміністрування сайту.
Ось наведено приклади, скріншоти сторінок користувачів. На першому можна побачити те, що відсортовано годинники від дешевих до дорогих. На цьому ось обрано годинник та виводяться його основні характеристики, і нижче саме вже процес замовлення. На 11 слайді наведено чек-лист тестування онлайн-магазину. Під час тестування було досліджено основні алгоритми системи на різних платформах та відбувався контроль оновлення даних у базі даних. Чек-лист засвідчив, що повну відповідність розробленого застосунку поставленим задачам. В ході виконання даної кваліфікаційної роботи бакалавра було проведено огляд та аналіз методів розробки та підтримки онлайн-магазинів. Для цього було виконано ряд завдань, які представлені на слайді. Також в процесі виконання було проведено ряд етапів, що дозволили швидко та якісно розробити необхідну систему, такі як збір та аналіз вимог, розгортання веб-серверу, аналіз якості та оцінка застосунку. В результаті було розроблено веб-застосунок з наступними можливостями: перегляд товарів, реєстрація користувачів, додавання товарів до кошику, також їх видалення, оформлення замовлення, фільтрація товарів за певним критерієм, додавання коментарів до товару, вибір системи доставки та оплати товарів, вибір товарів за категоріями, пошук товарів та порівняння. В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам представлення в технічному завданні, зручна для використання та виконує всі необхідні функції. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра повністю виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.